А я промываю, блядь, аж до легких, вот так вот, всю прямую кишку. Мені, в принципі, похуй. Жизнь одна.
Стріляйте в мене.
Коли, як не зараз? Сидит там, да, тупая пи***а, курит кальян, я себе сейчас говорю. Путин красавчик, да. Все им восхищались как президентом, это правда было. Там сейчас спросят, кто им восхищался?
Угу.
Ну я на пиздеть, блядь, все восхищались. Я сказала свое мнение, которое было сформировано годами жизни. Да идите нахуй. Ну кто вы такие, чтобы перед вами извиняться? М, Я думаю на російській мові. Я ж слухаю російські пісні в машині.
Ти розумієш, що ти їм бабки відправляєш?
Е, Да. Там десять п'ять такое, що не жалко, я відправляю.
Угу.
Не буде такого, що не буде корупції, бо це менталітет. Ну це не клас. Меня вообще это не интересовало. Я купила себе, блядь, ранжор, мне было похуй, блядь, на войну и на все остальное. Я дорвалась к бабкам.
Скільки ти зараз заробляєш в місяць? В тебе одна сторіс тисяча євро?
А, ну, там минута.
І в тебе купляють за тисячу євро одну сторіс?
Да.
тридцять в місяць заробляєш?
В місяць, ну, більше, да.
Є якась сума, за яку тебе можна купити?
Ви...
Да.
<laughs> Рейндж Ровер.
Range Rover ти куп- купує чувак, він може тебе...
А чё нет? Я мечтаю быть содержанкой.
Є...
Я люблю хуй, ну от такий.
А что ты орешь? Я уже все.
Типа...
Проверка! Оце ти мене підставив.
Военный преступник Путин – красавчик. Да и вообще, не все так однозначно. Ні, друзі, це не моя думка, це лише те, що розповідає одна із українських супер-мега відомих блогерок. Цей випуск не присвячується російській пропаганді чи зрадникам, прямим зрадникам України. Ми поговоримо про тих, хто лишається в нашій країні для того, аби ми ще раз і ще раз думали, кого ми слухаємо, що ми дивимось і кого підтримуємо, хто на українцях заробляє мільйони, а при тому штовхає абсолютно проросійські наративи. Якщо ви не знаєте, хто така Аня Алхім, то хтось із молодого покоління довкола вас точно її знає, особливо тіктокери, інстаграмчики, точно її чули, бачили і, можливо, підписані. Перевірте і обов'язково видаліть її аккаунт. Дівчина, яка прославилась, м'яко кажучи, неоднозначними заявами і яка отримала своє золоте місце в базі «Миротворець». А ось за що зараз розберемось.
Хейт, который на меня э, оборвался с ваших сторон, ну, что, что вы хотите, какую реакцию? Чтобы что, я извинилась, сказала, Путин хуй, да вот вам, блядь, понятно? За что мне извиняться? Я ничего такого не сделала. Я це сказала, е, знаєш, як це було? Ем, це ж, це ж було пояснення вже, коли я так сказала. А Путін красавчик, не было ж фразы этой такой самой. Это ж был фильтр Дудя. И не было, там сидела такая, знаешь, что пишут, знаешь, Сань, а Путин красавчик.
Угу.
Не было такого.
Угу.
Я не, вообще, я никакого интервью этого не давала. Я никогда не поддерживала.
Ну, ти відос TikTok щось зняла, я пам'ятаю, в тебе відос TikTok був.
Відос TikTok це вже потім, мені коли, коли, коли почався хейт, типа, була війна у Донецьку з дві тисячі чотирнадцятого року.
А. Угу. Да.
Э, фильтр Дудя, там, Путин красавчик, то есть ты понял, там не было как политик, я такая, да, ну, просто да, сидит там, да, тупая да, курит кальян, я себе сейчас говорю, Путин красавчик, да, все, три секунды сторис, оно есть в интернете. Проходит три дня, Опусти вату, сафари, тебе, тебе бьем адреса. Я не пойму, что случилось. Путинская ш**ка, там комментарии. Не пойму, я три дня не могла выкупить, за что? Ты пойдешь, Путин, мне извиняйся. Типа, извиняйся, иначе тебе да идите нахуй. Ну, кто вы такие, чтобы перед вами извинялся? Если вы меня не так поняли.
Ти ж потім виставляли ще відос, де казали, що типа, да, я вважаю Путін, що він красавчик.
Да, я, да, я считала, я говорила, я считала, я ска- объяснила, что я вважаю, що він як політик, він дуже сильний політик, і він крутий. Я сказала свое мнение, которое было сформировано годами жизни, там, с родителями. У меня много родственников было в России. То есть, ну, не вражда... народ так не враждовал. Я сказала, как есть, типа, я считала, что, да, он действительно крутой, и я, блядь, все им восхищались как президентом, это правда было. Там сейчас спросят, кто им восхищался?
Угу.
Ну, я на блядь, все восхищались. А, понятно, что сейчас ситуация поменялась, и я так.
Ну, з чотирнадцятого року вже в Україні ним точно ніхто не...
Ну, я, ты понимаешь, я же сказала свое мнение, которое э, вообще я вообще э, я думала, что ладно, сейчас, сейчас опять еще один хейт будет, <laughs> сейчас наговорю. Но я рассказала то, о чем я просто, знаешь, у меня маленький словарный запас, книжки бы надо читать.
Угу. Угу.
И я не сформулировала свою мысль, то, что я иногда бывает не могу донести.
Угу.
И я сказала то, что у меня было сформировано годами. То есть я вообще, я вообще о войне не думала. Я вообще не думала, что Донецк, ну, ты понял, ну, ну, блядь, хуй ляпнула. И все, меня за это типа извиняйся. Я говорю, идите на буду извиняться.
Давайте ще раз. Це українка Аня Алхім, мешканка міста Дніпра, яка має тисячі і тисячі, і тисячі, і тисячі підписників. Вона, прости господи, інфлюєнсер. Інфлюєнсер. Та, хто щось каже, а потім всі такі: о, я хочу як вона, я хочу як вона. Вона торгує шмотками, якимись геолокаціями, місцями, які вона комусь радить. Ну, тобто різними речима. Замість того, аби піти почитати книжки, замість того, аби отримати якусь освіту, люди йдуть якраз до інфлюєнсерів, тому що вони їм щось радять. І, власне, живуть так само їхніми мізками, хоча і сама Аня Алхім каже про те, що їх в неї немає. А інакше як пояснити? Ну, припустимо, справді, можливо, кожен може допустити якусь помилку, сказати щось не те. Але сила людини, особливо в країні, яка воює, це сказати: блін, я була дура, я даже не подумала, що сказала. Натомість вона каже, ні, ну так, так думали, так казали, багато хто. Путін красавчик. Все, що їй сказали свого часу, це вибачайся. На що вона сказала, ви що, хто ви, хто я, я, извиняться, да ні, я сказала і все. Країна, яка дев'ять років воює. І у той час, коли вона про це казала, звісно ж, війна вже відбувалася. Вже в нас були анексовані території, але Путін був красавчиком. Вже російські війська заходили на Донбас і гинули наші хлопці, але Путін що? Красавчик. За що вона і отримала своє почесне місце в базі миротворця.
Яка виникла в, на, на Донбасі?
Нет.
Типу, чи ти взагалі навіть не розуміла, що там, блядь, несеться, що Росія...
Нет, я не анализовала. Типа, во- вообще, ну, вообще. На- Был же Майдан.
Да.
Я вообще, если честно, я в политику начала вникать, только когда война у нас началась. Ну, я не буду врать.
Угу.
У меня был Майдан, и я вообще думала, что это за все учинил Порошенко.
Угу.
Мне вот казалось, ну а что, не так? Но может и не так.
Я не розбирав. Я взагалі в цих темах ноль.
Я, ну, я, я тоже не знаю. Я думала, что это типа из-за Порошенко там началась война в Донецке.
Ну, вообще, там Янукович, подожди. Янукович був при владі тоді.
Янукович был, ну, Майдан, потом сменился Порошенко, блядь, я заебалась, я, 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 я путаю. Нет, ну я думала, что- мне все время казалось, что это Порошенко. Я не знаю почему, не помню. Кто там мне, наверное, сказал, я так об этом думала всю жизнь. И мне казалось, что из-за этого я вообще, блядь, вообще не понимала, что мы воюем с Россией.
Угу.
Клянусь, может, сейчас кто-то подумает, что я тупая, но в натуре так и есть. Я вообще не это не интересовало. Я купила себе, блядь, тренажер, мне было похуй, блядь, на войну и на все остальное. Я дорвалась к бабкам. Типа, я летала.
Угу. Угу.
И поэтому, ну,
Ну, зараз жалкуєш, що тоді таке сказала?
конечно, жалкую.
Да?
Конечно, жалкую. Я бы триста раз вообще подумала, я бы, я бы, ты знаешь, я бы даже, э, не так, я, я, я би, а, якби ще це виставила, там Путін красавчик, да, то я би людям пояснила, я би не посилала їх на, а пояснила, що ви не, ви невірно мене зрозуміли, це був фільтр, я типа просто ляпнула. Якщо це там за- задело чувства людей, які в Донецьку, я б сказала, вибачте, вибачте, типу, я би объяснила.
Чуєш, дай мені пістолет? Де? Хто? Навіщо? Для чого вона споживає кисень? В нас і так величезна проблема з усіма природніми ресурсами, і ми ще й це витрачаємо. Революція Гідності – це не Майдан і Порошенко, це історичні події в нашій державі. І так неможливо бути поза політикою, тому що тоді певною мірою палала абсолютно вся країна. Ти мав бути, не знаю, в клоаці, в гіперсні, в кріокамері для того, аби не знати, що відбувається в твоїй державі. Я на той час теж була молодою студенткою, не частиною інформаційного простору. Я не займалася політикою. Взагалі, що таке цікавитись політикою? Це ж твоє життя. В твоїй країні щось відбувається. В кінечному якомусь кінці кінців, коли ти купуєш Range Rover, ти бачиш, що вчора він коштував стільки, а сьогодні він став ікс два мінімум, тому що стрибнув навіть курс гривні. І що, тобі не цікаво? А чому це так відбувається? Тобі не цікаво, чому хлопці з твого оточення теж, тому що Дніпро було, є і лишається теж певною мірою прифронтовим містом. Зараз набагато більше, але й у чотирнадцятому році у тому числі. Хтось їде на фронт, хтось потрапляє в шпиталі. Як можна було цього не помічати, тільки якщо ти не хочеш і тобі не цікаво, тому що все, що в орбіті твоїх інтересів, це, наприклад, бабло. Не знати про Революцію Гідності, про тринадцяті-чотирнадцяті роки – це те саме, що не знати, як Україна здобувала свою незалежність, як формувалася Київська Русь, що таке просто буденні, банальні, звичайні речі, які нас врешті-решт оточують. Це як не знати, що Київ – столиця України, Україна – частина Європи. Ну а на цьому материку знаходиться не тільки Європа, а ще й Євразія і, на жаль, Російська Федерація. І найстрашніше, я ще раз підкреслюю, це те, що багато хто не відкриває, наприклад, історичні ютюби і дивиться дуже круті огляди, де все пояснюють, як наше минуле повпливало на наше ми-, на наше майбутнє і сьогодення. Найстрашніше це коли молоде покоління відкриває сторіс і дивиться за Анною Алхім, яка розповідає про те, що все зробив Порошенко, замість того, щоб сказати, як тоді у чотирнадцятому, так і нині у двадцять другому році всю цю агресію зробила Російська Федерація. Але куди там? Путін же красавчик.
Заробляєш в місяць?
Хотілося б більше. Чесно, я...
Це хороша відповідь. <laughs> А в цифрах, будь ласка.
Е, мені завжди мало, але в мене зараз реклама коштує скільки? Тисяча євро сторіс.
Скільки ти робиш сторіс в місяць? Ти кожен день сторіс є рекламні?
Кожен день сторіс є, да.
Одна? В тебе одна сторіс тисяча євро?
Е, ну, там минута.
Одна сторіс.
Да.
Тисяча євро. Ти що, з ума сошла? І в тебе купляють за тисячу євро одну сторіс?
Да.
тридцять в місяць заробляєш?
В місяць, ну, більше, да.
Десь п'ятдесят.
Ну, може, не рахувала.
Ну, в середньому.
Ну, десь, десь так, да.
п'ятдесят тисяч євро.
Ну, може, да.
Перед початком війни оплатили рекламу косметики за десять тисяч гривень. Звісно, з початку війни було не до реклами, вона пообіцяла повернути кошти, так і не повернула. Писала їй потім багато разів, спочатку вона нові відмовки давала, а потім взагалі тишина. У мене є всі скрини, переписки, для мене вона просто шахрайка і безсовісна людина. Нічим не відрізняється від русні.
Я не знаю. <laughs> Я думаю, що це йоб. Ну, якщо в неї є скріни, то, можливо, не на а, <laughs> блядь.
Ти думаєш?
А, а, ну, хай покаже скріни. От вона ж подивиться цей підкаст, як її Луценка зовут.
Давай. Марія Луценко, да.
Марія Луценко, якщо ви подивитесь і дайте мені скріни, якщо я вам не поверну, я вам їх поверну.
Та, тобто це ще один приклад, як вона свою публічність, свою сторінку як блогер використовує. І зараз, сьогодні, в сучасній Україні, в якій, я думаю, що для неї до останнього не ясно, що відбулося двадцять четвертого лютого, але в палаючій Україні, яка бореться за свою незалежність, за те, щоби зібратися докупи, за те, щоби профінансувати, блін, не якусь піську. А можна казати в Ютубі піська? Можна казати в Ютубі піська. Так от, замість того, щоб тисячу євро відправити на Збройні Сили України, вони відправляють Ані Алхім, яка, я нагадаю, вважає, що Путін красавчик, і що в чотирнадцятому році Порошенко все це почав. І це прекрасно, я радію щодо всіх блогерів, які заробляють, які щось придумують, які намагаються тримати економіку нашої країни. Бо врешті-решт, коли тобі заплатили тисячу, це означає, що десь ти цю тисячу витратила в Україні на нашу економіку. Сподіваюся, що вона не відвозить всі ці гроші за кордон. Але сам факт, вона людина, якій довіряють, до якої йдуть і купують рекламу. Вдумайтесь, людині, яка проти країни-агресора нічого особливого немає.
Виходжу з, з тренування з царського, стоять два, два хлопці, молодих, вообще юних, і кажуть мені, З С У машина, З С У підписано, кажуть, ми вас чекали, ми на Лесі вас побачили, бо ви вели прямий ефір.
Угу.
Ми поїхали за вами, вони в Царському ждали мене полтора часа, поки я потренуюсь. Кажуть, нам треба закрити збір, будь ласка, допоможіть. Вони відправили мені відео, е, де застали три прапори, я їх підписала, вони там їх будуть розігрувати потім з, з, з автографом.
Угу. Цікаво просто. Рахувала, скільки ти вже відправила своїх коштів на З С У?
Ну, більше, більше, більше... Зараз тобі скажу. Коли збирали... А, і перший, з- перший з- ні, то збір був. А, коли збирали на, Б- а, на Байрактари, по-моєму, на Байрактари сорок тисяч гривень, я перший, це такий саме максимальне, це те, що я відправила, це мій ма- максимум був.
Да. Угу.
І там десять, дванадцять, туди, туди, туди.
Сумарно десь тисяч двісті, да?
Так, ну, чесно, не буду, не знаю.
Угу.
Но там десять, пять такое, що не жалко, я відправляю.
Угу.
Що не жалко. Ну, в принципі, та, воно ж так завжди якось ні трошечки піднужує, коли треба відправити на Збройні Сили України, а тут ще платячку, туфельки, вот это все. І ти якби це відправляєш. Але найголовніше, як правило, будь-яку людину, яка донатить, і це не має значення, чи це тисячі гривень, чи це сотні, бо ми розуміємо, що всіх зараз під час війни доходи різні. Ніхто і приблизно ніколи не згадає, скільки він задонатив. Ну, тому що війна триває в повномасштабному обсязі понад тринадцять місяців, та? І кожен раз щось відбувається, комусь треба на щось докинути. Підрахувати неможливо, та й немає сенсу. В цьому немає ніякого сенсу, тому що це все одно як рахувати, щоб моя мама мені сказала, скільки вона дала мені кишенькових грошей в дитинстві. Що? Ну, є якісь нормальні, звичайні речі. Це як робити щось для себе, ні для когось. Тому ти не ведеш жодної бухгалтерії, жодної математики. Я не хочу і не буду оцінювати її вклад в підтримку Збройних сил України. Хоча, з іншого боку, ми нещодавно і побачили, що, виявляється, є і інші люди із сумнівними професіями, фахами, які працюють на розвитку нашої країни, чим вони займаються, чим вони допомагають ГУРМО Міноборони, вони не кажуть, скажуть, що скажуть про це тільки після війни, але при цьому вони надзвичайно важливі члени нашого суспільства. Ну, можливо.
Ходиш в житті на українську мову.
<sighs> Чому не державне? Бо м, я думаю на російській мові.
Це поки не, не, ну, не перестануть з**бувати і тикати, тикати, от ніхто не перейде, більшість не перейде.
Да. Перейди, розмовляй. Та російські пісні. Я ж слухаю російські пісні в машині.
Ну, ти хоч слухаєш не на стрімінгах, надіюсь?
Кого?
Не на стрімінгових площадках хоч слухаєш.
Це що таке стрімінгові? Стрімінгові.
Не кажи, що ти на стрімінгових площадках слухаєш.
Я не знаю, що таке стрімінгові площадки.
Ну, типа, на YouTube, <laughs> ну, Apple Music, Spotify, це все стрімінг, стрімінгові площадки.
А, на Apple Music, да. Конечно. <laughs>
Ти розумієш, що ти їм бабки відправляєш?
Да.
Нахуй.
Я не розумію, як це я бабки відправляю. Ну як?
Ну, нахуй. Ну, ти, блядь, з одної сторони, ти донатиш.
Е, ну, а де мені слухати це?
Дивись, з одної сторони, ти донатиш, блядь, а з другої сторони, ти просто всі свої донати обесцінюєш тим, що ти...
Да. Сама собі в мінус?
Конечно, ти, блядь,
Подожди, так це якщо я слухаю на Apple Music, то що?
то їм падають деньги за стріми.
В натурі?
В натурі.
Ох, що тут скажеш? Інтелект, ерудиція, життєвий досвід, просто спілкування з іншими людьми могло б повпливати на Аню Алхім. Але замість цього вона слухає російську мову і розповідає, що «Как я можу перейти на український язик?» Та ніяк. Це питання, якщо хочете, сили волі. Абсолютно всі ми, ну чи майже всі, жили в зрусифікованих містах, русифікованих родинах. Звісно, говорили російською. Мій глядач чудово знає, що і я використовую в роботі, коли є привід, саме російську мову. Але уявити собі, що я б не знала державної, щоб я не володіла українською, я не знаю. Тоді ким би я була? Напівлюдинкою. Ким? Що я тоді мала би робити в цій державі? Розповідаючи про те, що я ще й слухаю стрі-, на стрімінгах ще й російську музику. Не знаю, якого-небудь шамана з його «Я русский». Взагалі, це теж певний провідник, якщо хочете, популяризатор. Якщо її дивляться і слухають тисячі або мільйони людей, не знаю, в чому там вона зараз вимірюється, то вона каже, слухайте, немає нічого страшного в тому, щоб все ще симпатизувати Росії. Ну, тому що, що там, русські не винуваті, не все так однозначно, Путін красавчик. Дивіться їхнє кіно, споживайте їхню музику, читайте їхні книжки, та й взагалі, ми ж скоро зустрінемось на одних курортах, знову будемо однією російською мовою, е, не знаю, обговорювати якісь життєві справи. Це і є велика шкода і велика небезпека. Я б на місці оточуючих Аліни Алхім відправила її, ну, наприклад, кудись на перевиховання до Ірини Фаріон. Ось вона би точно сказала, що із нею робити.
Ніколи е, не буде такого, що не буде корупції, бо це менталітет. Ну, це я так вважаю. Завжди можна буде, сидячи на дивані, рішити пару вопросів, не виходя з дому. В Європі так не можна. п'ятдесят п'ять документів там і що то ще. У нас це можна по дзвонку. Ну це не корупція, це зв'язки. Ну, я, я, корупція по, ну, по, по телефону.
Корупція, корупція.
Тобто там справку якусь, пожалуйста, то не треба нікуди їхати, тобі в, в інше місто. Ну це не клас. Я не маю на увазі там усі гроші, увесь, увесь бюджет. Зараз не беремо бюджети, куди там діваються гроші. А от для мене корупція – це вирішити питання е, по телефону. Або вирішити питання, тому що я на Алхім, і м- я прийшла там, і мене там якась привілегія. От для мене це корупція. Ну, це легке рішення вопросу. Але, ну, це, це, це телефонна корупція, ну, мені здається, це клас. Це топ.
Як це впливає конкретно на бюджет країни, на держ...
А як це впливає?
От я... Це точно якось впливає, блядь. Ну, типу, ти ж платиш п'ять, ну, условно, п'ять тисяч гривень, щоб тобі зробили швидко паспорт, да? Ти ж платиш, типу, людині, яка там, ну, окей, ш- ш- від, кому від цього буде погано?
Да.
Це буде, ну, типу, людина стане більше заробляти, бо вона на державній посаді не заробляє багато.
Кому?
Ти отримаєш швидко документи.
Ну, я знаю, що ти що, що, що кому буде погано.
Кому?
Погано буде тій людині, яка не може дістати п'ять тисяч гривень і зробити собі цей паспорт. Але в мене є зустрічне питання до цієї людини. Хто вам винуватий?
Цікаво, а чи знають люди, які розмірковують про державну корупцію, що корупція – це обопільна така згода. Ну, знаєте, це не тільки коли корупціонер той, хто бере гроші, а ще й той, хто пропонує. Боротьба з корупцією, вона розпочинається, о господи, зараз просто капітанські погони впадуть мені на плечі. Вона розпочинається з нас особисто. До речі, паспорт зараз, ну, принаймні закордонний, якщо ви хочете, можна зробити за три дні. Можна за тиждень, можна за три. Принаймні, я так робила багато років тому, і ти платиш все одно там же, на місці, тобі пропонують. В тебе є там зайві гроші і менше часу, welcome, ви все це можете спонсорувати. Для цього не треба обходити якісь системи ем, державного регулювання. Для мене показовим було, коли всі почали купувати справки щодо вакцинації і розповідати, яка держава жахлива, в нас корупція, все так погано, і я кожному казала, а на що ви несете гроші? Не хочете вакцинуватись? Не робіть цього. Я пішла, тричі вкололась і, як бачите, абсолютно жива. При тому для мене це ще й був досвід, коли ти не вирішуєш через право дзвінка, якихось зв'язків і так далі. Ну і, звісно, <laughs> якщо тобі розповідають, що Аня Алхім, фамілія і денежка відкриває любую дверь, то та, від цього відмовитись надзвичайно важко. Ви що думаєте? В Європі чи в Америці було якось інакше? Вони що, з космосу до нас прилетіли? Ні, вони всі такі самі. Але спочатку держава з цим бореться, суспільство бореться, ну а потім вибудовується якась система. Але розповідати про те, що ти дрянь тільки тому, що тебе це позволено, ти можеш це в этой стране, це не індульгенція. Вона і сама фактично руйнує і своє майбутнє, і майбутнє нашої країни, тому що вона звикла жити так, як живе, так, як, до речі, живуть і те, що процвітають в Російській Федерації.
У тебе можна купити.
Ви...
Да.
<laughs> Range Rover.
Тобто, якщо Range Rover ти куп- купує чувак, він може тебе вбити.
двести тысяч евро. А чё нет? Может быть и да, да.
Да?
Ну, а чё нет? Ну, если симпатичный чувак, чего нет?
А якщо не сімпа, є дід.
Нет, нет, нет. Ну, я... Для меня заработать на рейндж э, и напрячься, типа, і не, тр- і не тринькать гроші, куди я їх тринькаю.
Ага.
Я на самом деле хуй трачу гроші на хуйню.
Ага.
Якби я трошки скопила, то я б його купила сама і, ну, типа, все було ок.
Угу.
Але, звісно, хочеться, щоб нічого не хочеться напрягатися. І це, ну, человеческий
Скільки, скільки ти в місяць витрачаєш?
пиздец, не знаю, скільки я заробляю, а витрачаю ще більше.
Ну, от в день. Що ти, скільки витратила кошт, коштів?
Просто Ой, сьогодні скільки? Я, бо я вдома сиджу, мене дитина поїхала, вчора, вчора теж ні, ні скільки.
Вчора. Позавчора.
Неділю вдома сиджу, нікуди не виходжу.
На мину...
От дивись, у мене один поход в Гудвайн – це мінімум десять тисяч гривень.
<laughs> Блядь.
Бо я беру якусь лохину, б**, за шістсот гривень пачка, зефірка з кальвадоським пар- мармеладом, тисяча гривень пачка. Сумка, вона нормально стоїть трьошку.
Ну, хорошо, трьош.
Ну, от сумка.
Ну, ти ж не кожен місяць купляєш собі сумку.
Ну, кожен місяць купаю, купляю якусь хуйню джинси, б**, Селін, шістсот євро. Е, б- е, сапоги там тисяча дев'ятсот.
Вот, ти все на блядь, тратиш.
Да, да, б**, я все трачу, сука, на шмотки.
Я твій бухгалтер буду.
Да.
Так, я ж не зрозуміла, де місце було для донатів. Вона ж там якісь шалені кошти каже, ну, якщо не жалко п'ять-десять тисяч гривень, <laughs> а, а значить, сумка і чоботи – це по дві тисячі доларів. Коли людина має можливість, вона це витрачає. Це, власне, її гроші, хай вона з ними робить все, що завгодно. Я ще раз підкреслюю, що це теж певною мірою допомагає нашій державі. Хоча, з іншого боку, це не про, не знаю, мораль чи якісь правила, в нас їх не існує. Та? Навіть війна – це теж таке життя. Але коли в тебе є певні виклики, та, от я завжди думаю, перш ніж щось купити, куди я в цьому піду. Та? Це буде Київ, в якому я буду сидіти в бомбосховищі в чомусь новому, чи це Київ, який вже переміг після війни, після того, як ми здолали цього ворога, і я щаслива крокую кудись на парад перемоги. Ну, тобто все це мені абсолютно не цікаво, якщо моя країна продовжує палати, якщо кожного дня я бачу, як якась ракета прилітає в будинок і позбавляє людей їхнього майна, в них немає нічого. І велике питання – їхнє майбутнє. Тому я завжди підкреслюю, як важливо донатити на Збройні Сили України. Тому ми постійно відкриваємо, продовжуємо різноманітні збори на підтримку не тільки наших військових, а ще й тепер звертаються і люди, яким потрібна допомога для купівлі будинку, ще чогось. Над цим має працювати сьогодні будь-який блогер. Це номер один. Все інше обов'язково встигнеться. Але нащо все це купувати, якщо в тебе війна і ти в бомбосховищі?
Жизнь. Як оце з блокировками аккаунт. Заблокирують все нахер.
Так, так вона мене йобнула вже.
І не восстановять, і не, бу- не будеш заробляти. Що будеш робити?
Нічого нову создам.
Інстаграм пропаде. Ну от всю.
Ескорт.
Підеш в ескорт.
Да?
Да?
Та ні, ну який ескорт? Ні, ну я не знаю.
Ну підеш.
Та ні, не піду, ти що? Не піду. Я б давно вже пішла. Якби, якби...
Ну, зараз інста є, тяжкі часи. Що, не підеш в ескорт, якщо не буде бабок вообще?
Н- Ну, я думаю, що з моїм їбаном, коли вже похуділа, то ну, ну, хто, ну да, хтось, хтось да, да, хтось да підбере.
Єб... Да? Будеш чувака шукати.
Е, ну,
Ну ти ж знаєш, що коли ціленаправленно шукаєш, обично якісь случається.
я, чесно, я, я завжди, я завжди собі хотіла заряженого чувака. Це була моя прям ціль з дитинства, але так, как-то так, скажи Богу о своих планах, он сделает все наоборот. Всегда приходилось зарабатывать сама. Мне, вс- я мечтаю быть содержанкой, вот честно тебе скажу. Для меня прям это вот я хочу сидеть.
Я це кожен ранок чую.
<laughs> От ти розумієш мене? Я мечтаю. І в этом нет нічого поганого. Це хуй, коли твій чувак тобі заряджає бабками, роби, мала, що хочеш, таки нахуй мені голову. Я мечтаю про таке життя.
А що я маю сказати? Ну, дати якусь оцінку? <laughs> Я, я не знаю, в мене, в моєму оточенні, в моїй малесенькій бульбашці таких людей немає. Всі довкола мене зараз працюють на перемогу нашої країни. Всі на своїх малесеньких фронтах. Мої подружки щовихідних збирають різні, різні продукти, все, що передається на фронт. Хтось їздить за кордоном, там збирає різноманітні донати.
везе сюди в Україну. Мої куми займаються автівками для Збройних сил України. Ну, не знаю, я просто маю геть інші приклади, і всі, всі продовжують жити, радіти, влаштовувати свята, щось купувати. Але це дуже важливо, твій заряд, те, що ти несеш. Всі мої глядачі знають, що весь мій YouTube, всі мої соціальні мережі, вони про війну, вони довкола війни і заради нашої перемоги. Я ще раз наполегливо рекомендую перевірити, на що підписані ваші діти, ваші близькі, ваші знайомі, ваш чоловік. Це теж надзвичайно небезпечно. Тому що поки ми будемо спонсорувати таких людей, не ідейних, не тих, які переймаються нашим майбутнім, ну так ми і будемо втрачати. Скільки бабла пішло, фіг знає куди, а не на Збройні Сили України. Друзі, не будьте такими, будьте кращими. Думайте про майбутнє своє, своїх дітей, не давайте їм слухати російську музику, не давайте їм дивитися російське кіно, привчайте їх до абсолютно іншого і врешті-решт погортайте сучасну історію України. Розкажіть своїм близьким чи самі. Загляньте, в цьому немає нічого страшного на події тринадцятого, чотирнадцятого, дев'яносто першого року, для того, аби розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Це надзвичайно важливо, це наше з вами майбутнє. Мене звати Олена Курбанова. Це був мій YouTube канал Курбанова Live, де ми сьогодні розбирали отакі тренди. Хто теж, як і я, те, що був шокований почутим і побаченим. Не забудьте лишити вподобайку, хай більше людей дізнається про кумирів сучасності і не будуть схожими на них. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!